За вікном непрості часи. Розуміємо ми це чи ні, віримо чи не віримо, але нам доведеться увійти у завтрашній день та побачити плоди свого вибору. І доки ми граємось у вірю-не вірю, зважуємо на терезах свідомості шанси або легковажно продовжуємо будувати замки з піску перед приливом, гірка правда полягає в тому, що наші діти нічого про це не знають. Дитинство, воно таке – солодощі, казки, іграшки, забави та повне невідання. Якби вони знали про грядуще, вони б попросили нас, і, можливо, крізь непроглядну вуаль свого егоїзму ми почули б їх. Але вони не попросять, вони діти. Якби вони знали про той доленосний вибір, який ми здійснюємо, про ту можливість, той шанс, який у нас сьогодні є, вони попросили б нас перестати валяти дурня і побудувати вільний та щасливий світ, благотворче суспільство, зробити правильний вибір. Але вони не попросять, вони маленькі діти, і вони нічого про це не знають. А ми, дорослі, так зайняті собою, вирішенням нескінченних проблем, що не в силах зазирнути далі за власний ніс. У нас не вистачає часу, поспішаємо, не встигаємо, втомилися. Нас так багато разів обманювали, що тепер точно не проведеш, так? Терті, хай йому грець, калачі. А скільки планів на майбутнє, начебто зібралися жити вічно. Ми нерідко і солодко так промовляємо все найкраще дітям, заради дітей, діти – квіти життя. І так намагаємося дати їм найкраще – взути, одягнути, поставити на ноги, навчити людяності, щоб вони виросли порядними і щасливими людьми. Та ми не враховуємо одного. Їхнє майбутнє залежатиме не від того, яку цукерку ми їм купили сьогодні, чи брошку, кофту, смартфон, у який виш влаштуємо. Їхнє доросле життя, добробут у ньому безпосередньо залежатиме від того, в який світ вони увійдуть.
І що ти можеш запропонувати їм? Поглянь своїй дитині у вічі, яким ти бачиш її майбутнє. Ти хочеш, щоб вона стала юристом, економістом, лікарем, учителем, програмістом, дизайнером, архітектором, психологом чи кимось ще? Може, ти не в курсі, що через 5 років ці професії можуть зникнути, їх замінить штучний інтелект. Та й чи будуть вони у нас ці 5 років? Серйозне питання насправді. Поки ми бігаємо у справах чи дрібних турботах, клімат накриває наші з тобою мрії і майбутнє. Наш крихітний ілюзорний світ мідним тазом. І яким ти бачиш майбутнє своєї дитини? Яким? Глобальна зміна клімату – казки для тих, хто спить стоячи, і нам нічого не загрожує, ні затоплення величезних територій, ні мільярди біженців, ні падіння світової економіки, ні війни, ні хаос, ні втрати врожаю та нестача продовольства. Чи тебе й твоїх дітей це не торкнеться? Ти впевнений? І ось гірка правда, повторюю, полягає в тому, що поки тато з мамою носять рожеві окуляри, їхні діти, маленькі діти, заручники батьківської дурості, і вони про це нічого не знають. То у яке пекло завтра можуть увійти їхні ноги? Навіщо я лякаю? Та хіба ж я лякаю? Якби ми дізналися, скільки дітей пропадає і чому вони пропадають, нас би знудило від нашої людської гидоти. Але навіть коли ми торкаємося цієї інформації, цієї жрецької таємниці, хіба можемо ми про це знати? Чи не простіше обійти незручні теми стороною, адже нас це не стосується, правда? Ми ж такі гарні. Нехай зло десь там, з іншими дітьми, а ми тут, і ми хороші. Зрештою, такі часи, виправдовуємося ми.
Що нам чужі, нам би своїх якось на ноги поставити. Розпинаємо ми їх своїм егоїзмом і малодушністю. І мені згадується Януш Корчак у далекому 42-му, який мав шанс вийти з фашистського гетто і увійшов до газової камери Треблінки разом з дітьми. «Не кинеш же свою дитину у нещасті», – сказав він тоді. А тут 200 дітей. Як їх залишити самих у газовій камері? Чи можна таке пережити? Ми забули одну істину. Діти не бувають чужі. Чужа дитина все одно, що чужа рука з твого плеча, чуже волосся з твоєї голови, чуже серце у твоїх грудях. Діти не бувають чужими. Дивишся в їхні красиві, незамутнені віком та свідомістю очі і бачиш те, до чого все життя тягнувся – чистоту, щирість, відкритість, які так легко можуть бути вкриті жахом і порожнечею, якщо покотимось далі по схилу, до прірви. Давайте зупинимося раніше, ніж буде пізно. Ми ж можемо, ми ж люди, ми ж усі хороші люди. Ми ж усі втомилися від цього бардаку та божевілля. Що заважає нам повірити в себе, одне в одного? Що заважає нам зупинитися раніше, ніж упадемо? Споживацька короткозорість – сліпота. Але навіть сліпий відчуває наближення небезпеки. Прислухаймось до застережень і зробімо правильний вибір. У нас один вихід – благотворче суспільство. І все. Та просто озирнись, альтернативи немає. І тоді можна уявити щасливий кінець, де ми прокинемось, згадаємо про любов до Бога, про людинолюбство, про дружну сім'ю, згадаємо, чого навчали нас Будда, Ісус, Мухаммед, мир йому, наші улюблені вчителі. І тоді ці дитячі усмішки залишаться на обличчі, ці очі продовжать світитись, і вони, наші діти, продовжать будувати чудовий світ. Варто нам зараз докласти трохи віри та зусиль, переступити через лінощі та егоїзм, об'єднатися навколо великої ідеї побудови благотворчого суспільства, і наші діти будуть по-справжньому щасливі. Це правда. Хіба не того ми хочемо? Хіба не до того прагнемо?
Настане час, і вони приберуть сміття за нами, наведуть тут порядок, перетворять планету на квітучий сад. Вони поховають у глибоких могилах нашу криваву історію, наші помилки, наш абсурд. Вони будуть мудрішими і великодушно пробачать нас за все. У світі, де кожен одне одному радий. Світі, де вища за всі науки, поняття і закони – любов до Бога, Аллаха. Вони нічого не потребуватимуть у світі, де немає замків на дверях. Якщо ми докладемо трохи зусиль, зовсім небагато зусиль. Настане час, і вони подякують йому за привнесені знання, за віру в нас, за нескінченне терпіння і любов до нас. І вони продовжать його справу. Люди, які викрили у собі диявола, ангели, які стали на крило. О, це будуть найщасливіші часи, передбачені з давніх давен, і наближення яких так розбурхує і бісить сьогодні свідомість. Та чого вже? Будьмо відвертими, ми ж чуємо в голові сумніви. Такого не може бути. Чому? Може. І буде. Заради цих усмішок, заради вічних цінностей, любові і добра. Заради Бога, Аллаха. І нехай наші діти усміхаються. Я кажу, може, незрозумілою для багатьох мовою. Нічого. Це тимчасово. Як багато ж тих, хто відчуває і розуміє. Якби ми знали. Дай Боже, дізнаємось. Заради дітей, які не бувають чужими. Заради всіх нас, які не бувають чужими.